Інтерфейс Alex B T є доволі універсальним, оскільки за заявленими виробником характеристиками підтримує більшість систем впорскування на пропан-бутані, які представлені на ринку Г Б О. Це стало можливим завдяки використанню спеціального додатку, в якому можна вибирати системи інших виробників і програмувати швидкість передачі даних під власні потреби. Комплект поставки включає діагностичний інтерфейс Alex B T, ремінець до адаптера, інструкція та наклейки. Які системи підтримують Alex B T? Alex Pico Nano Expert Idea, LPGTech, всі моделі, Stack двісті, триста, триста плюс, триста Premium чотири, I S A два, I S A три, D P I, GoFast, Q-Next, Q-Box, Q-Max, X L, K M E, Nevo, Diego, Diego G три, Bingo M, Bingo S, Bingo Acme, Atiker Fast, Safe Fast, Multifast, Lovato Smart, Fast, Easy, Tamona, T G Stream, Tegas T E S L, T E Stream, T E Stream O B D, T E P S, Digitronic, D G I Easy Fast, Agis M L двісті десять P тринадцять, Carglass Solaris, E S G I, E S G I два, Європегаз Vector, I C чотири Gas, Logo Gas, L S Next, Palakar O B D, Polytron двадцять шість, один двадцять шість, два двадцять шість три, Vence Gas, Vector чотири Gas. Інтерфейс Alex B T оригінального виробництва, випущений компанією Alex Автогаз в Польщі.